Посадили меня в тюрьму, думают, и все. На этом заканчиваем. Я сбежу отсюда. Стоять! У нас побег! Что вы стоите? Стой!
Так, ну я заработав тут. Скільки? А, п'ятдесят мільйонів заработав.
Все, мы закончили цю роботу на ноутбуке. Мы заработали сто миллионов. Ну, конечно, мало, но ай, ладно. Так, ну если у нас роботи нема, може буду не затопив. В чорній кофті. Да, Кирил?
Хм, скучно. Надо подивитися новості. Єгор і Лесик не зайняті. Мгм. Так, що по новостям? Сьогоднішні новини. З тюрми номер сто двадцять один збіжав преступник. Ось його фото. Він наближається на вулицю сто двадцять два Котяча. Я не вірю. Просто не вірю. Не буває такого. Тепер йду на вулицю. Проберусь в дом і чорного друга. Все. О, нет, він прийшов! Ось він, тихо, щас я його. Так, сейчас подивлюсь свою одежу. Ага. Так. О!
Так, я вже дзвоню. Хм. Странно, пише, абонент недоступен. Наверно, десь гуляє.
Так, ну у нас же перерыв, Лесик. Короче, давай подивимося новості.
Сьогоднішні новини. З тюрми номер сто двадцять один збіжав преступник. Ось його фото. Він наближається на вулицю сто двадцять два Котяча. Що? Це ж наша вулиця.
Єгор, це ж той самий преступник. В прошлій серії я визвав поліцію, і його арестували вже в тюрму. Ну, сьогодні він, каже, збіжав. По новостям показується його фотка. Це же вообще ужасно. А вдруг він зараз до нас в хату забіжить? Ми цього не допустимо.
Ну, це ж дуже сложно буде, Лесик. Тим более, е, ми не знаємо, де він щас. Може, він вообще... Може, откуда вони знають, що він до нас іде? Стоп. Хоча реально, може, він до нас щас іде? І ми не спрятались, ми не спрятались. Ну, а смысл? Ладно. Давай, Лесик, продовжимо заработок. Лесик, ну ж понимаешь. Наш заработок уже это. Готовий. На сьогодні ми вже дозаработали гроші. Заработали сто мільйонів і нормально це. Пошли гулять.
Полностью согласен.
Так. <laughs> Вони пішли. Мій план. Я украду всіх вещи. Плюс сто тисяч в мою копилку. <laughs> Все. Нет, ну сколько бежит? Он, кажется, пришли на шоу. Кирилл, что это за звуки? Что? Лесик? Иди сюда. Где макбук?
Мамбук.
Нас огра... Стоп.
Стоп.
Нас ограбили, потому що... Я поняв. Кирилл, нас ограбили, знаєш? Е... Це же той самий бандит ограбив нас, ну чого ми не понімаємо?
Бандита, то що не понимаємо?
Ну що нам робити тепер, Кирил?
Не знаю Єгор.
Стоп, а у мене сидє. У нас же есть павербанк за сто тисяч. Сейчас ми його положимо, він прийде і ми установимо ловушку. Так, сейчас. О! Ничего себе! Це же мільярд доларів. Так, тяни. Мільярд доларів! А! А, это ловушка. Алло, поліція. У нас тут бандит. Ми його зловили ловушку.
Так, добрий день. Да, це він. Як ви його зловили? За це ми вам даємо мільярд доларів на карту. І оцього чучела ми викидаємо в машину, увозимо в тюрму, якої невозможно збіжати. І плюс ми скинемо вам. А, ні, подаримо вам машину за це. До побачення.
Нет! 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 А, а як вибратися? Кажись, я тут навсегда.
Так, Лесик, ну давай новості дивитися. Сьогодні новини. Ось ці люди спіймали найсложнішого преступника в цьому світі. Вони виграли також мільярд доларів та нову хату. На цьому новини закінчені. Сьогодні.
Єгор, так це же ми! Ладно, на этом видео закончено. Всем пока-пока.